Будьте уважні і обережні. Місто Київ, мудрий, мужній та миролюбивий Київ. Ось я в серці України, в місті Києві. Ось у нас стела. Анонсую сьогоднішній наш продукт. І ключові слова цього продукту, вірніше, ну да, наратив, Ода радості. І так, у Євросоюзі є гімн Євросоюзу «Ода до радості». Коли обрати слово «до», це значить по-українськи Європа пише тлумачний словник нової епохи, нової ери, часу благочестивих перетворень, але в благотворчому контексті України солідарних перспектив. І уважно дивіться, я сьогодні зараз посчитав, скільки тут таких стел. Їх всього 24. Це наша з вами історія, яку пишемо ми своїми діями, своїми ініціативами, своїми намірами будувати Україну разом. Тому Ода радості, це як мінімум, вона проявиться ось тут, на цих у нас, чи там конкурсом малюнків, тут має бути інший пол, чи ось на цих стелах 24 стели, 24 області і Крим. Коли мова йдеться, що Київ рулить як столиця, ось, будь ласка, Київ єднає з Львівщиною разом, Київ з Донеччиною разом, Київ з Одещиною, з Луганщиною, з Харківщиною, Миколаївщиною, Херсонщиною, Закарпаттям разом. Але оце точка відліку, ось вона, бачите, я беру і трогаю. Ось вона. Це для того, щоб майдани більше не ставили намети. Ось я це роблю аудіо-відеофіксацію. Але це коментарі час прийшов. Першому я роблю заставочку сьогоднішнього ефіру. Сьогодні Козак Деміург проводить конференцію. І керівник Ліги українців світу збирає у Стрию небайдужих українців як патріотів України солідарних перспектив. Ну а далі буде далі. Так як треба і Богу, і неньки України. З вами був я, Володимир, син Олександра, Світлани та української нації за прізвищем Шемчук. Мій позивний для всіх Еней Милосердний. Кінець зв'язку.